Ярослав Васильович, повторилася сьогодні у нас історія із Рухом, коли ми пропустили швидкий м'яч. Я думаю, дуже неприємно, коли команда так готується, готується, а потім все йде не за планом, одразу на перших хвилинах пропускає команда. З чим це пов'язано?
Ну, знаєте, як тут, якби я знав, з чим це пов'язано, я б відразу виправив цю ситуацію. Але, на жаль, тут є певні моменти, які, ну, повпливати дуже складно. І залізти в голову гравцям теж непросто. Розумієте? І чому так сталося другу гру поспіль домашню, я не знаю. І, ну, будемо, поговоримо з хлопцями, можливо, вони якби знутрі це бачать якось по-своєму. Але, ну, знову ж таки, я можу сказати, що навіть в цій ситуації, якщо брати якийсь позитив знаходити, то те, що хлопці не, до побачення, не з-, опустили руки, прагнули зрівняти рахунок і хотіли відігратися. Але, знову ж таки, десь не вистачило майстерності реалізувати свої моменти. І, ну, така класна команда, як Дніпро, знайшла свій момент і забили другий м'яч, і, в принципі, як закрили гру. Хоча і після цього ми ще теж мали там моменти, щоб відігратися. Тому так, за бажання до команди як нема претензій, але знову ж таки, от такі моменти, коли ми там десь розконцентровані, або ми не... хтось один випадає у нас в грі, це з такими командами дуже відразу як, ну, відразу наказують за це команди тих такого рівня, як Дніпро. Тому десь от ці моменти будемо ще передивлятися гру, щоб не по гарячих слідах знову ж таки. І будемо, будемо працювати далі.
Зазвичай у нас виходять заміни, підсилують гру. Сьогодні не можна сказати, що вони не підсилили, але і такого прям не було у нас штурму останнього.
Ну так, можна сказати, що десь гра на гру не приходиться, але, ну, в цьому компоненті ми теж просідаємо і, ну, я знову ж таки не хочу, знаєте, як звинуватити там в тому, що гравці там не хо-, не, не хочуть, чи вони там не прагнуть вийти і підсилити гру. Просто буває, що ігри складаються тяжко і в них тяжко виходити, як було і в попередній грі, як і зараз. Питання в тому, щоб гравці, ну, знаєте, як ті, які є на полі, витримували ритм і якомога довше грали одним складом. Це дуже важливо для того, щоб здобувати позитивний результат, тому що заміни це завжди, ну, гравці не завжди можуть увійти в гру, в цей інтенсив відчути і включитися. Тому так, будемо надіятися, що в наступних іграх гравці, які виходять на заміну, будуть більш вдало виходити та зможуть принести більше користі, ніж сьогодні.
Дуже дякую.